Якщо на ЗСУ, то хоч на ЗСУ.
14-річна Настя підстригла свої густі довгі коси, а виручені гроші передає на допомогу ЗСУ. Дівчина навчається у 26-й школі у 8 класі. Каже, завжди носила довге волосся, але коли дізналася про такий спосіб допомогти армії, навіть не вагалася.
Вирішила долучитися до допомоги ЗСУ, тому що розумію, що нашим воїнам допомога ніколи не завадить.
На початку повномасштабної війни дівчина разом зі своєю сім'єю та собачкою виїхали за кордон. Спочатку зупинилися у Польщі в таборі для біженців, а потім вирушили далі в Іспанію, де жили більше року у будинку поблизу моря. Однак, каже, море не давало тієї радості, яка є удома.
Так, я дуже хотіла додому, тому що Україна – це мій дім. Тут все рідне, я не привикша до іншої країни.
В Іспанії дівчина ходила у школу, розповідає, що навчання там відрізняється більш суворими правилами. Їй вдалося знайти друзів та навіть вивчити іспанську. Та попри комфортне життя, Настя мріяла повернутися в Україну. Каже, навіть була готова до повітряних тривог та обстрілів. Довго переконувала батьків.
Але все-таки вийшло так, що я вмовила. Всіма, всіма способами, але вмовила. І привезли мене сюди. Ось так от. Ну і живу тепер тут. Не хочу нікуди їхати.
Вхопилася за ідею віддати свої коси на перуки для дітей із онкодіагнозами, але, порадившись із мамою та перукарем, вирішила волосся продати і кошти передати для потреб військових. Правда, маму довелося переконувати, адже вона пишалася, що у дочки таке гарне волосся.
Коли я їй запропонувала таку дію зробити, вона трішки сумнівалась, та потім мене підтримала, і ми разом це зробили.
Волосся завдовжки у майже пів метра оцінили у 1150 гривень. Коси Анастасії купує один із одеських салонів краси.
Якщо на ЗСУ, то хоч на ЗСУ. Це для мене важливо, тому що я люблю свою країну, я завжди їм допомагаю. Наприклад, я плету сітки. Тут в школі можна після уроків або на фізкультурі піти в спортзал, в приміщення і плести сітки на зони дій. І ось я плету. Також купляю продукцію, гроші з якої потім надсилаються на ЗСУ.
Анастасія знає, воїнам зараз будь-які донати важливі, а до нової зачіски вона вже звикла, та й друзям сподобалось. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, 12 канал.